Друзі, мінівен чи паркетник? З вами MaxAuto. Ми знімаємо автомобілі для нашого каналу у YouTube. Також ми додаємо ці відео для оголошень в авторія, тому всі машини, які ви бачите, у нас продаються. За виключенням тих, які ми продали. Стараємося займатися чесними, правильними автомобілями. І, власне, сьогодні маємо для вас спірну машину в огляді та в продажі. Чому ж спірна, друзі? Тому що є люди, котрі не можуть поділити думку. Є люди, котрі кажуть, що це мінівен, інші думають, що це паркетник. Я думаю, що це ідеальне поєднання цих типів автомобілів. Власне, три тисячі восьмий Peugeot дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель ер ка пе пе, тобто це роботизована коробка передач. Насправді достатньо комфортна в максимальній комплектації, яка називається ексклюзив. І зараз вам розповім детально про це авто. Перш за все, друзі, чому я можу стверджувати, що це авто ідеальне поєднання паркетника і мінівена? Тому що в нього високий гарний кліренс, просвіт дороги між, е, дозволяє гарно паркуватися та легко. В цьому авто, до речі, за паркування відповідає повний комплект парктроніків і ззаду, і спереду. І, як на мене, жоден мінівен не володіє ось такою прикольною, грамотною, м, сп-, грамотним способом погрузки. А три тисячі восьмий Peugeot таке має. Водночас практично не знаю паркетників, в них яких є практична подвійна підлога. Мені здається, що це достатньо зручно. Це дозволяє вам складати в два рівні ваші речі. І теж багажник у вас буде завжди збережений. Трошечки бракує ось тут дотяжки, але це не Lexus, тому все прям нормально. В Peugeot можна дозволити собі закрити рукою самостійно. Друзі, власне, ми точно зрозуміли, що багажник просторий і практичний. Давайте заглянемо на задній ряд, тому що це цікаво також. Перш за все, задній ряд максимально просторий. Об'єму тут багажника, як і простору заднього ряду, достатньо абсолютно. Це я сижу сам за собою, і місця для ніг тут предостатньо. Звертаю вашу увагу, шторочки на вікнах нікого не здивують, але приємно, що вони є в цій комплектації. Достатньо зручна функція. Друзі, одразу зауважте, шкіра виглядає достатньо естетично. Не можу наголосити на тому, що в нас красивенна панорама на увесь автомобіль, панорамний дах. Виглядає справді захопливо. Друзі, що ж, давайте зайдемо на передній ряд. Тут все практично, ергономічно і зручно. Наголошую, роботизована ка пе пе, зручно та комфортно. Естетично пересуватися в місті у такому приємному салончику. Відкрили двері і нас зустрічає підігрів сидінь. Гарна ще одна опція нашої комплектації. Друзі, не стверджую, що це нове авто, але стверджую, що наш салон справді шкіряний. Це не дермантин, який просто відпадає, відпадає шматками. Друзі, повний електропакет, який, зокрема, має все. Сядемо всередину і покажу вам, що ми маємо всередині.
Друзі, Bluetooth, мультимедійна система. Приємно, адже все-таки сьогодні зручно, коли комфорт в автомобілі. Зустрічає нас мультимедійна система, це навігаційна система. Заведемо наше авто і покажу вам, знову ж таки, як тут все працює. двісті двадцять шість тисяч пробігу, зразу зафокусуємо це і стверджую про те, що можемо перевіряти його оригінальність. Підкермові пелюстки переключення передач зручно та надійно. Кермо, перфорація плюс шкіра однозначно має якісь сліди користування, не нове. Друзі, в автомобілі за ці кошти нас зустрічає проекція. Проекція на лобове вікно. Навігація – мінімально практична функція сьогодні, але приємно, машина з екранчиком дивиться завжди класно. Друзі, закінчуючи цей огляд, я попрошу вас відзначити коментарем, чи корисні вам такі відео, чи мають вони для вас хоч якесь практичне значення. Якщо так, скажу, що мій номер телефону внизу в описі до цього відео, а якщо вам хоч на секунду це було корисно, будь ласка, напишіть коментар або поставте лайк цьому відео. Всім гарних покупок!